Привіт! Ви на каналі Усе про драконів. І сьогодні я хочу розповісти про дракона Жахливий жах. Він представлений на екрані. Жахливий жах – це дракон класу вогняні. Це звірятко дуже спритне і дуже соціальне, тому зазвичай кличе друзів на полювання.
Хорошенький, разве что когда один. Но Борг говорил, что стоит этим чудовищам собраться в стаю, добра не жди. Видите ли, жуткая жуть — общительная зверушка. Она любит приводить на охоту друзей. Так, теперь следующее, извини.
Дуже легко дресирується, а іноді краде рибу у інших драконів. Хоч вони з класу вогняні, але не вогнетривкі всередині.
Э, а внутри ты не такой огнестойкий. На, держи.
Просто обожнюють блискучі предмети, тому завжди слідують за ними і ніколи не відстають.
Давай!
Вогонь у жахливого жаху точно визначений струмінь або кулька.
Я угадаю. Они треснутся.
Також має роги для битв з собі подібними.
Они с разлету трескаются.
Якщо подружитися з жахливим жахом, то він стає більш грайливим для вас. На сьогодні все. І якщо ви хочете дізнатися більше про драконів, підписуйтесь на мій канал, вам тут буде цікаво. А в наступному відео ви побачите, як я зліпив цього дракона з повітряного пластиліну.